Летальний випадок від грипу типу А у Хмельницькій громаді помер шістдесятип'ятирічний чоловік, який не мав щеплення. Чи вакцинуються від грипу містяни?
Ні.
Чому?
Не знаю.
Не-не.
Чому?
А потому что так здоровее. И потом вот был этот ковид, ни одной не сделал прививки. И чувствую себя хорошо. Нечего в тело пускать лишние эти лекарства.
Ні.
Чому?
Не вважаю за потрібним.
Чому?
П'ю вітаміни, піднімаю імунітет.
Звичайно, вакцинуюся.
А чому обрали варіант вакцинувати?
Ну, тому що це необхідно для нашого здоров'я. Якщо не вакцинуватися і сьогодні захворіти, краще вакцинуватися, захистити себе і своїх рідних і бути впевненим, що грип не зашкодить ні мені, ні моїй родині.
Ні.
Чому?
Не хочу, не хворію.
Ні. Чому?
Тому що сказали лікарі, що слава Богу, що не вакцинована.
По-перше, це необхідно. По-друге, я медик, а в нас це як отче наш. Так що вакцинуйтесь, не будете хворіти. Маю приклад багато, що люди не вакцинувались і дуже важко хворіють. Дуже. Так що вакцинуйтесь, я вам теж раджу.
Ні, від грипу ні.
Чому?
Ну, не було потреби, але як напевно варто вакцинуватися самі і дитину вакцинувати.
Ні.
Чому?
Не хочу.
Ні.
Чому?
Е, та не знаю, нема такої необхідності, щоб вакцинуватися. У мене всі здорові.
Я вже провакцинована.
А чому обрали варіант вакцинуватися?
Не знаю, так безпечніше, певно.